Вітаю! Сьогодні дуже коротко і дуже швидко хочу поворожити на тему так чи ні на ваше питання. Поставте запитання картам, на яке можна дати відповідь так чи ні. Неважливо, що це за питання, просто так чи ні. Якщо у вас є якісь бажання, чи там ваше запитання прив'язане до якихось термінів, можливо, ви там щось чекаєте, якоїсь відповіді від когось, чи щось хочете отримати, то ви так само загадуєте термін. Так, все. Ставте питання картам та отримайте відповідь, так чи ні на ваше питання. 6 варіантів буде. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Одна карта, одна відповідь на одне ваше запитання. Тайм-коди є в описі до цього відео. Будь ласка, обирайте. Все, я починаю. Перший варіант. Так чи ні? Я б сказала, що так. Хоча це карта повішений, якщо тут ви загадували якісь терміни, можливо, трошечки або в інший термін, або якось трошки ситуація затягнеться, або не в повній мірі так, але так. Це хороша карта, так, так. Другий варіант, так чи ні? Так, 100%. 100%, тут немає чого навіть додати. Третій варіант, так чи ні? Так, 100% так, королева пентаклів, це так, 100%. Четвертий варіант, так чи ні? 50 на 50. Може бути і так, і ні. Все залежить, якщо ви будете сумніватися, або не будете вірити в те, що ви хочете отримати, ну, тут, ну, то ви це не отримаєте. Тут, знаєте, тут залежить від вашого внутрішнього стану, я б так сказала. Це залежить від того, як ви себе налаштуєте. Ви можете отримати ту відповідь, яку ви захочете. Тільки повірте в себе. Зрозуміли? П'ятий варіант, так чи ні? Все буде по справедливості. Давайте я уточню, тому що це неоднозначна карта. То так чи ні?
Знову неоднозначна карта, так чи ні? І знову просто. <laughs> Ви або вже в 152 раз задаєте це питання, просто на інших там розкладах. Тому що тут, давайте ще раз, так чи ні? Так. Так, але я хочу сказати, якщо ви не вперше питаєте на цю тему, то вже, слухайте, от отримали відповідь так. Я впевнена, що ви не одне моє відео вам дало позитивну відповідь. Все, відпустіть ситуацію. Зрозуміли? Шостий варіант. По місяцю я б сказала, що так, але давайте зараз я уточню все-таки. Знаєте, я схиляюсь до того, що все-таки відповідь на ваше питання позитивна. Але тут карта смерті і дев'ятка вогню. Вам потрібно щось завершити. Вам потрібно щось завершити, і тоді ви це отримаєте. Отут, знаєте, тут ви або вас зупиняє, не дає вам отримати позитивну відповідь, той момент, що ви чіпляєте за якийсь або негативний досвід, або самі в себе не вірите, або якась ситуація не є завершеною. Ну, наприклад, ви зустрічаєтесь з чоловіком, і ви не задоволені цими стосунками. І ці стосунки для вас як чемодан без ручки. І ви питаєте, чи будуть у мене стосунки з кимось іншим? І вам відповідь така: ви спочатку завершіть попередні, ну, повністю, все, щоб їх не було, цих стосунків, а потім тоді вам дадуть те, що ви хочете. Або так само з роботою. Знаете, тут хочется сказать, как в этом, как в анекдоте, да, как еврей просит: Господи, дай мне выиграть миллион в лотерею. Да? Но Господь говорит, ты хоть лотерейный билет купи. Розумієте? Тобто тут ви повинні щось зробити для того, аби отримати позитивну відповідь. І це щось зробити, це якби закрити двері у минуле, від чогось такого старого позбутися. Зрозуміли? Тоді ви отримаєте позитивну відповідь. Все, я дякую вищим силам за те, що дозволили мені передати цю інформацію для моїх глядачів.
Я всім вам бажаю здійснення ваших мрій, бажань і позитивних відповідей від цього світу. Головне, щоб це було на благо всім і вам в першу чергу. Бережіть себе.